То скільки, кажете, Марія, ви вже тут років? Жваво питали українки-заробітчанки літню жінку, що скаржилася на те, що залишилася без роботи. Ой, влітку вже буде 21 рік, хитаючи головою, відповіла Марія. То, може, вже досить? Вам от 71 рік, додому їдьте, відпочиньте нарешті, радили жінки. Ой, дівчата, не до відпочинку мені зараз. Старший онук машину собі купив, гроші позичив, треба віддавати. От якраз сьогодні я йому перевела 1000 євро, а у нього борг 10 тисяч. Тож не час мені додому їхати, ще рік попрацюю. Та ви таки того року казали, що ще рік і все, поберегли б себе. У ваших внуків є мама, от вона нехай і не забезпечує своїх дітей. Але про яких дітей ми говоримо? Хлопцям вже 26 і 29 років. Спокійно самі б могли себе забезпечувати. Скільки можна на вашій шиї сидіти? Як їм тільки не соромно? Марія на хвилинку притихла і задумалась. Сьогодні вихідний, і вона разом з іншими жінками-заробітчанками зібралася в парку на Ребібії. Щоразу вони тут збираються, щоб почути рідну мову і поскаржитись одна одній на життя. У тієї чоловік зраджує, бо вона в Італії на заробітках вже кілька років, а в іншої літня мама захворіла, і вона не знає, що з нею робити. Проблеми різні. І так виходить, що не з доброго життя всі вони сюди приїхали. Марія подалася в Італію однією з перших, ще 21 рік тому. Вдома залишила єдину доньку, яка нещодавно розлучилася і залишилася з двома маленькими дітьми. Тож Марія всі зароблені гроші відправляла доньці. Через 6 років Алла, донька Марії, з синами перебралася у новеньку двокімнатну квартиру, яку вони купили за заробітчанські гроші матері. А ще через рік Алла вийшла заміж. Новий зять не дуже сподобався Марії, вона переживала, як внукам буде з чужим чоловіком жити, чи не ображатиме він дітей. Тому всі гроші тепер Марія заробляла для внуків. Освіту в університеті їм оплатила, по квартирі кожному купила і щомісяця відправляє їм гроші. Бабусенька-банкомат, так називають внуки Марію, а вона тішиться, що дітям допомогти може. І скільки б її інші не переконували, що вона робить неправильно, бо хлопці дорослі, а на роботу не йдуть, чекають на Маріїні євро. Але бачити очевидні речі Марія не хотіла. Старшому внукові пообіцяла машину купити, тому їхати додому не збирається, незважаючи на свій поважний вік. А ви про себе подумали, Марія, куди повернетеся після заробітків? Не переставали повчати Марію жінки. Ні ваша донька, ні ваші онуки вас не приймуть до себе, а ви все життя на них працювали.
Гірко було чути Марії ці слова. В глибині душі вона розуміла, що жінки мають рацію. Не прийме її до себе ані донька, яка живе з чоловіком в двокімнатній квартирі, та й внукам вона не потрібна. У молодих хлопців своє життя. Але у неї є невеликий старий будиночок в селі, який залишився від її батьків. От в ньому вона і буде доживати. Зробить собі косметичний ремонт, та й вистачить. А поки ще може працювати, залишиться тут, в Італії. Бо ж треба допомогти внукові повернути борг.